Всім привіт! Раді вітати на нашому каналі. Сьогодні, на жаль, нам не вийшло поїхати на рибалку, так само як протягом цього тижня. Але якесь відео все-таки для вас зняти ми вирішили. І придумали досить таку нестандартну тему. Нестандартні лайфхаки для рибалки. В цьому відео ми розкажемо про лайфхаки, яких ми навчилися самі чи підглянули в когось за останні роки, протягом яких займаємося рибалкою. Можливо, десь щось ви вже чули, можливо, бачили. Ну, але ми розкажемо те, що, на нашу думку, досить таке нестандартне, і ви могли про це не чути. Можливо, це вам стане в пригоді. І що ще цікавого в цьому відео, це, як завжди, розіграш. Поставте будь-який коментар, підпишіться на канал, і у вас буде можливість виграти ось такий прекрасний набір. Це є методний пелець від торгової марки Bounty і кілька баночок насадок, які класно підійдуть під цей пелець. Підписуйтесь, коментуйте і вигравайте свій приз. Тому десять лайфхаків від CharStudio в студію. Ми придбали собі годинник, який ставимо кожного вечора біля родпода. Він світиться цифрами і показує, яка година. Так само він відображає температуру на вулиці. Які в нього переваги взагалі, що він нам дає? Е, вночі, коли ти стаєш на перезакид, ти бачиш, котра година. Дуже швидко можеш ідентифікувати час. Так само, коли в тебе сталася покльовка, ти дуже швидко бачиш час від перезакиду, який прийшов, і орієнтуєшся, скільки часу було від закиду до покльовки. Це дуже часто нам допомагає орієнтуватися в часі, коли ти вночі прокинувся, не знаєш, де ти взагалі знаходишся, а так бачиш годину і вже починаєш потрошки орієнтуватися в часі. От. А термометр дуже корисний тим, що ти знаєш, яка температура на вулиці і яка тенденція зміни температури, наскільки швидко холодає або навпаки тепліє. Наш годинник, на жаль, не має показників мінус, тобто він показує від нуля і вище. Все, що нижче нуля, він просто показує як нуль. Ну, не часто таке нам потрібно, щоб бачити, коли менше нуля, але все-таки інколи бувають такі моменти, що температура нижче від нуля, і ми про це не знаємо, нам просто написано там на годиннику нуль. Живиться він від чотирьох батарейок три А маленьких. Ми маємо таких кілька наборів, ми їх всіх вдома заряджаємо наперед і вставляємо цей годинник на самій рибалці, і на одну добу такого одного набору вистачає. Якщо, наприклад, рибалка сесія три доби, то ми три таких набори використовуємо і потім на наступний, на наступну сесію знову їх заряджаємо і використовуємо. Тому нових батарейок не купуємо, трохи, трохи дбаємо про екологію землі, не використовуємо лишніх батарейок.
Так, наступний лайфхак це, це банка з попапами.
А що тут є? А тут є відразу готовий повідок з насадженим попапом. Один, може бути більше. Це дозволяє приїхати на рибалку чи на змагання і відразу мати все готове, щоб чіпляти стік і закидати. Не потрібно чіпляти насадку. Ми часто таке використовуємо і ставимо це в банку, там кілька таких насадок, і вони можуть дуже добре там зберігатися, нічого не сохне, нічого не, не портиться. От, дуже добре ловить. Це економить час на змаганнях, коли клює багато риби і треба часто перезакидати, то навіть такі дрібниці, як оце, там десять-п'ятнадцять секунд вдіти, але це досить сильно економить час. І можна мати таких дуже багато на дуже різні насадки. Відповідно, не треба підбирати вже волос, не треба там вдівати, шукати стопорки, все зразу є, тільки взяв, чіпив стік і в воду. А от стік чіпляти і це тримати довго не рекомендую, буде пересихати. А якщо тримати його тут в банці, то гачку все одно, я так думаю, попапи все одно свіжі, м'ягенькі, не сохнуть.
Ще класна штука, яку ми використовуємо, це є органайзер для стіків. Там є досить багато таких е, місць, де можна поставити стіки, заготовлені вже з повідками. Їх можна собі гарно посортувати, там, наприклад, одного смаку, інший рядок – це інший смак. І, наприклад, коли приходить ніч, і ти не хочеш вночі займатися такими справами, ти собі це все гарно запаковуєш по наборах, по рядках. І вночі, коли треба виконувати плавні перезакиди, просто вибираєш той стік, який вважаєш найбільш доцільним, і просто закидаєш. Там їх влазить щось близько шістнадцяти чи двадцяти. Тобто, якщо нічка не дуже активна, то цілком достатньо цілу ніч перезакидатися і мати готові заготовки. Тобто не треба вночі вставати і ще там проселяти щось, готувати. Маєш все заготовлене. З вечора собі зробив і вночі легко перезакинувся. Або також ми це використовуємо на старт. Коли ми приїхали на змагання, у нас дуже мало часу, дві години на те, щоб розкласти табір і закинутись. Ми вже маємо заготовлені стіки з насадками вчіпленими, небагато, звичайно, тому що вони трошки можуть підсихати, але на перші закиди цього цілком достатньо. Навіть якщо там станеться обрив під час першого закидання, що не те, що часто, але інколи трапляється. Тому ми завжди маємо там такі кілька заготовок і маємо можливість швидко вудки перезаряджати зразу, нічого не в'язати, не чіпляти, все вчіплене, просто вчепив на quick change і швиденько закинув.
Так, це, це гачки кренки десять, але це не просто гачки, це заготовки для повідків. Тут є відразу вчіплені повідки, резинки, все-все-все готово. Ми ось так побачили такий лайфхак колись давно в Романа Івасишина, і тепер його дуже активно використовуємо. Ось є багато гачків, і тут вже все вчіплено, тільки не виставлена довжина волосу і не зав'язаний гачок. Відповідно, дуже легко собі звідси взяти і зробити повідок. Займає буквально кілька секунд, і повідок готовий. І ми практично не маємо просто порожніх гачків, ми всі возимо їх от в такому вигляді, готових вже з повідковим матеріалом, зі всім-всім-всім. Це теж економить час, дозволяє швидко робити повідки, особливо коли доволі активний кльов.
Ще спочатку, коли ми починали тільки займатися рибалкою, часто приїжджали на озеро і забували з собою щось взяти. Не те, що там вудки забули чи родподи, але якісь дрібниці постійно забували. Тому вирішили собі скласти такий чек-лист, по якому ми збираємося на будь-яку рибалку. Перед тим, як має бути якась рибалка, я просто відмічаю собі все, що я хочу взяти. І тоді, коли починаю пакувати це все в машину, просто поставив машину, поставив галочку, що взяв. Поставив машину, поставив галочку. І так я проходжу собі зверху донизу і маю сто відсотків гарантію, що я нічого не забуду. Також я маю такий самий чек-лист по їжі, яку я маю взяти з собою, по одягу, який я маю взяти, там дощ, спека, запасний одяг завжди має бути. Так само маю такий чек-лист, по якому я проходжуся. Так само знімальна техніка, зарядки всі, все-все-все в мене є прописано наперед, і я просто собі ставлю галочки, що я це взяв. І останні рибалки я нічого ніколи не забуваю. У мене завжди є все, що я спланував з собою взяти, те завжди маю.
Допустимо, ви ловили на ось такий повідок, на маленький попапчик, а захотіли поставити більшу насадку, скажімо, там десятий чи дванадцятий бітурбо, і теж ловити. Але що робити, якщо тут довжина волосу вже фіксована? Її можна відносно легко поправити. Зараз я вам покажу як. Якщо мотати не дуже багато петельок, ми мотаємо в середньому три-чотири. Їх можна ось так от легенько розмотати, зробити собі довшу довжину волосу, зняти одну насадку, вчепити іншу насадку. Це все робиться доволі швидко. О, є. І тепер, е, знов таки, можна собі підібрати потрібну довжину волосу, досить зручно. І ось такими легкими рухами замотати назад три, три петлі, ще одну поперечну, потягнули і маємо фактично іншу довжину волосу, той самий поводок, доволі легко, доволі швидко. Тут все рівно, гарно, лежить як треба, нічого нікуди там не, не з'їхало і так далі. Ну, ми поміняли фактично той самий повідок на іншу довжину волосу. Достатньо швидко. Я таке роблю дуже часто.
Ще одна класна штука, яку ми використовуємо, не зовсім стандартна, це свічка. Ми ставимо собі таку велику гарну свічку в палаці, на столику, запалюємо її ввечері, тобто мова тільки про вечір. Коли холодно, а тобі треба перезакинутись, або ти, наприклад, зловив рибу, поставив її в мішок, заніс і дуже холодно в руки. У нас завжди горить свічка, можна до неї підійти, погріти руки. Так само руки намочив, можна підійти, підсушити. От. І так само воно створює незалежне джерело світла в палаці. Тобто можна навіть ліхтариків не включати, а мати освітлення від свічки. Класна штука, використовуємо весь час, особливо коли вночі холодно.
Робимо повідок. Маємо повідковий матеріал, зв'язаний вже з вузликом. Далі треба вчепити сюди резинку. От ми використовуємо ось таку дуже тоненьку фоксівську, вона дуже класна, але її дуже важко чіпляти. Як її чіпляти ось такою голкою гострою? Я спочатку, як це робив, то дуже мучився і постійно рвалася мені, тому що коли її витягувати от сюди, то вона просто впирається от в це зубце і вона не хоче йти. І чого я прийшов, що треба ось таким чином це робити. Натягнути, дуже сильно натягнути в сторони, щоб воно було фактично перпендикулярно до голки. І коли стягувати, давати ту натяжку і ніби перебирати ту резинку відразу на себе. І тоді таким, ну, дуже легко сходить сюди. Зараз треба її трохи розрухати. От. От, воно легко зійшло, не зачепилося і так далі, не порвалося, нічого не сталося. Це лайфхак.
Ну і останній, наш, напевно, найбільш топ лайфхак – це причеп до авто. Наважилися ми на купівлю причепа минулого року, тому що втомилися від того, що, по-перше, в машину все не влазить, по-друге, багато неприємного запаху залишається від снастей, які не хочеться, щоб переносилися на салон, і постійно машину чистити, вимивати, це вже надоїло. Вирішили ми придбати причеп і дуже-дуже-дуже задоволені. Ми завжди вміщаємо в нього абсолютно все, що забажаємо. Всі речі наші вміщаються в причеп. Основна маса речей знаходиться там всередині, і їх ніколи не треба вивантажувати, потім завантажувати. Економиться на цьому час. На рахунок того, чи потрібні якісь права на це. Ні, не потрібні. У мене причеп одноосний. В нього можна вантажити до сімсот п'ятдесят кілограм, і це підходить під категорію Б, тому не потрібно нічого фактично по документах. Просто отримуєте техпаспорт на нього, возите його з собою, і проблем з тим, з тим не має бути ніяких. Дуже зручний тент, який накриває його, і всі речі залишаються сухими і не забруднюються під час дороги. Ну, з мінусів хіба те, що швидкість трошки менша, коли їдеш на рибалку, набагато важче обганяти машини. Ну і, мабуть, найбільший мінус це те, що тримати під нього гараж, щоб, це, щоб його там тримати. Бо так його не поставиш будь-де, бо, бо вкрадуть <laughs> всі речі з нього. Тому фактично гараж тримати обов'язково. Тому якщо у вас є гараж і ви займаєтесь рибалкою, дуже рекомендую купити вам причеп. Дуже класна річ, і вона, мабуть, найбільший лайфхак зі всіх, про які ми тут вам розказуємо. Все, на цьому кінець. Відео підходить до кінця, а ви напишіть в коментарях, які саме лайфхаки були для вас корисними, що ви дізналися нового, а можливо ви якимось вже користуєтесь, то напишіть, які саме для вас теж дієві, та як для нас.
Наступного разу відео вже буде точно з рибалки. Ми вже виїдемо на риболовну сесію, половимо рибку, повиважуємо, познімаємо і розкажемо багато всього цікавого. Тому залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і стежте за нашими наступними відео. Вони будуть дуже цікаві. Все, всім до зустрічі, па-па!